Водій нетрадиційної орієнтації запускає людей в маршрутку виключно через задні двері. Але не так все зле у них. Давайте ми покажемо вам е, один звичайний день з сім'ї маршрутчика. Тато і син.
Та-та-та-та-ті-та-та. Хто там?
Тато, то я, привіт зі школи.
Прийшов, прийшов, молодець, давай, не закривай двері, я сам. Все. Давай, заходь.
Тато, така історія. Там в школі так цікаво.
Що там в школі?
Такий урок цікавий був. Вчителька задала нам загадку. Без вікон, без дверей, повна хата людей.
Ха-ха, нічого не повне, нехай дозаду пройдуть, середина порожня.
Тато, так я так і відповів.
А молодець, знаєш, знаєш, <laughs> знаєш.
І вона мені два поставила.
Ну, я піду в школу розберуся. Ти табличку вивчив?
Вивчив.
Зараз тато перевірить. Так. Так, ага. шістдесят сім.
Тридцять другий.
Другий.
Шістнадцятий.
Зараз. вісімдесят п'ятий.
Сорок другий.
Молодець! Можеш всю здачу собі забирати.
Заберу.
Сідай коло шофера, давай.
А можна біля шофера?
Так, можна, сідай, сідай.
Класно.
Що там в тебе? Розказуй татові, татові цікаво.
Тато, а в мене таке запитання. Тат, а, а як ви з мамою познайомились?
О, то було дуже романтично. Тато уступив мамі місце в тролейбусі.
Тато був джентльменом?
Ні, мама була з Будуна.
Зрозуміло. Тато, а ще таке питання. А, а хто більше хотів весілля? Ти чи мама?
Скажу тобі, синку, чесно. Найбільше весілля хотів уже ти. Так.
Тат.
Так.
А ти мамі зраджуєш?
Ні, то брехня.
А як же тоді тьотя Валя?
І тьотя Валя мамі не зраджує. Що ти за, за дурні запитання, тато? А ну розказуй, що там в школі було.
Сьогодні на уроці географії була тема «Тваринний світ мого краю».
Так. О, запам'ятовуй. Тваринний світ нашого краю поділяється на три види. Значить, дикі звірі, свійські звірі і худоба, що приїжджає з села покупатися.
Тат, тат, а, а як то бути водієм маршрутки? От, а, а як то керувати маршруткою?
Та, синку, та то все дуже просто. Сідаєш, берешся, ти й керуєш.
А, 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 а як переключати передачі?
Керуєш. То як, просто та береш ти, та й переключаєш. Все просто.
А, а, тато, а, а як користуватися поворотними сигналами?
От. Якби тато знав, як переключ... користуватись цими поворотними сигналами, його б не матюкали всі водії навколо.
Так, а от що таке?
Так.
А чого я в тебе один єдиний син, а в дяді Міші вже семеро?
А дядя Міша хто? Таксист. Він жінки по десять гривень за простой бере.
А до речі, дядя Міша казав, що ти як старий пес.
Чого це як старий пес?
Бо біля кожного стовпа стаєш. <laughs>
Щоб я більше не бачив, що ти тим дядьою Мішою говориш. Ти йди краще у двір з хлопцями погуляй.
Не піду.
Чого це ти не підеш?
Не піду, я, я вчора набив сусідського Василя, прийшов його брат і дав мені здачі.
Так. Так. Синку, йди сюди. Іди сюди, сядь. Вчимось говорити правильно. Прийшов старший брат і дав мені решту.
Прийшов старший брат і дав мені решту, <laughs> як в тебе в автобусі написано.
Та, ну.
Тато, ми так класно говоримо.
Та. Ну.
Ну, давно хотів тебе запитатися.
То питай.
Тато, а звідки я взявся?
Ну, а звідки діти беруться? Ми тебе в капусті знайшли.
Тато, а якщо ви мене знайшли в капусті, то чому саме ти мій тато?
Так. Бо твій тато останній, хто ту капусту полов. Тихо.
Так.
Мама йде, мама йде, тихо.
Ви, два механіка-любителя.
Так.
Здає мамі по дві гривні на вечерю.
Можна йти вечеряти?
Не можна, тут немає двох гривень. Штраф з вас, шановні, штраф.
Я відпрацюю. Ходи, синку, будемо нову капусту полоти.
Богдан Гациляк, Микола Куцик, студія МАГАРИЧ!